На польсько-білоруському кордоні знову гаряче. У селищі Осини, неподалік від Любліна, на кукурудзяному полі впав безпілотник. Прокуратура підтверджує, існує дуже висока ймовірність, що апарат прилетів саме з території Білорусі. Дрон розлетівся на частини, але слідчим вдалося знайти одну велику деталь із написами, ймовірно, корейською мовою. Є й інша версія – апарат міг зачепити лінії електропередач, де видно свіжі пошкодження. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський вже заявив про порушення повітряного простору і також і анонсував офіційний протест. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш звинувачує Російську Федерацію у свідомій провокації. Варшава направила Москві ноту протесту та вимагає негайних пояснень. Польська ж влада підкреслює, що йдеться не лише про порушення суверенітету, але й про черговий елемент гібридної війни, яку Російська Федерація веде проти Європи паралельно з агресією в Україні. Що ви про це думаєте? Звідки цей дрон на території Польщі? Пишіть в коментарях. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп розкритикував вже вкотре адміністрацію Джо Байдена, цей раз за заборону на удари України по території Російської Федерації. На його думку, така стратегія робила перемогу неможливою. Трамп порівняв це із командою, яка, тут цитата, має фантастичний захист, але не може грати в нападі. Байден не дозволив Україні боротися, лише захищатися. Як результат, війна триває, написав він у своїй соцмережі. Після посту Трамп опублікував колаж, своє фото із Путіним на Алясці та знімок кухонних дебатів, так би мовити, Ніксона і Хрущова, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. За його словами, це символізує суперечки про стратегію та владу. Адміністрація Байдена довгий час обмежувала застосування американської зброї Україною проти цілей у Росії. Спершу удари взагалі забороняли, пізніше обмежили лише прикордонні райони. І от повна відміна обмежень відбулася у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Раніше Трамп підтримав ідею ударів у глиб Російської Федерації, щоб, тут цитата, змусити росіян відчути біль і змусити Кремль сісти за стіл перемовин. Водночас він відкинув ідею ударів по Москві. Що ви думаєте про це? Чи згідні ви з цією критикою президента Сполучених Штатів Америки, який критикує екс-президента? Дописуйте в коментарях.